Вітаю, шановні здобувачі вищої освіти! Я доцент кафедри інформаційної діяльності та туризму Луцького інституту розвитку людини University Ukraine Ляшук Наталія Вікторівна. Пропоную вашій увазі презентацію вибіркової дисципліни іміджелогія. Поняття імідж давно увійшло до загального вжитку серед представників різних професійних груп. А от наука іміджелогія досі у стані свого формування, оскільки поєднує у собі галузі різних знань. Проте тим вона і цікава, тому що постійно враховує нові тенденції, зміни в розвитку суспільства. Головне призначення іміджології – науково обґрунтувати, як створювати привабливий імідж, завойовувати хорошу репутацію у суспільстві, формувати моделі достойної поведінки у різних ситуаціях. Саме це ми будемо з вами вивчати, досліджувати, опановувати разом. Завдання навчальної дисципліни іміджелогія – ознайомити здобувачів освіти з основними поняттями іміджології, представити множину різновидів іміджів, охарактеризувати специфіку індивідуального та професійного іміджу, пояснити основні технології і техніки іміджування, надати базові вміння побудови корпоративного іміджу. Отже, у результаті вивчення курсу ви будете професійно оперувати такими поняттями, як імідж, тип, образ, архетип, стереотип, ярлик, перформанс та інші. Знати типи іміджу, техніки самопрезентації, принципи управління іміджем, вміти використовувати технології для створення власного імідж-образу, робити методику побудови персонального іміджу, розробляти рекламно-іміджеву кампанію. Загалом навчальний курс «Іміджелогія» розроблений так, що поєднує теоретичне та практичне навчання. Для вас підготовлені цікаві презентації, теми для дискусії та обговорення. Практичні заняття розроблені у формі тренінгів, розроблені анкети, завдяки яким ви можете зробити самоаналіз та самооцінку для майбутнього імідж-образу. Індивідуальна робота має творчий та аналітичний характер, завдяки якій ви навчитеся формувати імідж-стратегію для різноманітних установ та фірм. Отож, любі друзі, запрошую вас вивчити цікаву науку іміджологію, де ви опануєте цікаві знання, набудете потрібних компетентностей в сучасному діловому світі та у вашій майбутній професійній діяльності. Дякую за увагу!